То який все ж таки склад каменя, якого я позбувся? Це стандартне запитання, яке ставить пацієнт, який в результаті нашого лікування видалив конкремент з нирки, з сечоводу або, можливо, з сечового міхура. Спробуємо зараз трошки загально, але все ж таки пояснити, які бувають різновиди каменів і для чого це ми можемо використати в нашому лікуванні. Як кожна людина складається з величезної кількості генних особливостей, зі звичок, образу життя, так і камені всередині нирок теж можуть бути дуже різного хімічного складу. Достовірну відповідь на запитання, який цей склад дає, тільки одне дослідження – це хімічний спектральний аналіз видаленого конкремента. І тут насправді з одного боку може бути дуже багато різних варіантів, але в нашому суспільстві більшість, мабуть, 90, а то й більше відсотків конкрементів, вони відносяться до трьох різновидів. Це камені з сечової кислоти і камені з кальцію. Камені з кальцію бувають кальцій оксалатний і кальцій фосфатні камені. Інших 10%, а можливо навіть і менше, приходяться на досить рідкісні, це струвітні і іноді медикаментозні, і багато різних специфічних різновидів каменів. Я думаю, ми не будемо заглиблюватися в ці тонкощі хімічного складу, а все ж таки поговоримо про три основних різновида конкрементів: кальцій оксалатні, кальцій фосфатні і уратні конкременти. Говорячи в контексті двох основних різновидів каменів, ми, звичайно, розуміємо, що причиною утворення першого різновида кальцій-оксалатних і кальцій-фосфатних є в більшості випадків порушення обміну кальцію. А вже надлишок кальцію, який знаходиться в сечі, вступаючи з різними сполуками, такими як оксалат або іноді фосфат, утворюються солі, які і створюють нам ці проблеми. Якщо ми говоримо про уратні камені, то, звичайно, це вже результат надлишку продукції сечової кислоти в нашому організмі. Ну і, звичайно, сечова кислота теж може вступати в різні реакції, але все ж таки це вже менша кількість різновидів цих конкрементів. Різниця між кальцієвими і уратними камені дуже велика. Уратні камені, вони мають меншу щільність і, як наслідок, можуть досить швидко утворюватися, але при цьому нам їх легше дробити і навіть ми можемо їх розчиняти. Єдиний момент, на який я хотів би ваше звернути увагу, що розчинення уратних каменів можливо тільки під контролем лікаря. Це все ж таки досить складний медикаментозний хімічний процес, і самостійно приймати рішення про можливість розчинення уратного каменя ви, мабуть, все ж таки не зможете.
Тому зверніться до вашого уролога, і якщо у вас є чіткі ознаки уратних каменів, а повірте, ми можемо визначити і до того, як ваш камінь вийде назовні, що має він шанси на розчинення чи не має. Але якщо ми говоримо про кальцієві камені, на жаль, шансів на розчинення тут майже немає, тому що кальцій утворює досить стійкі сполуки і, змінивши кислотність на лужну або кислу, на жаль, ми не можемо досягнути розчинення конкрементів. Тому, коли ми говоримо про профілактику утворення кальцієвих каменів, тут все ж таки треба звернути увагу на ендокринну систему, на рівень вітаміну Д, на рівень кальцію в крові. Так, саме дефіцит вітаміну Д досить часто може призводити до підвищення рівня кальцію. Ми знімали ціле відео про це. Але розчинити такі камені ми, на жаль, не можемо. Тому в контексті кальцієвих каменів ми говоримо тільки про метафілактику, тобто запобігання повторного утворення після їх видалення. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про кальцій-фосфатні камені, тут дуже важливим фактором є інфекція. Досить часто бактерії, які паразитують в сечі, можуть теж виділяти сполуки, які вступають в реакцію з кальцієм і утворюються так звані інфекційні або кальцій-фосфатні камені. Тут, звичайно, треба акцентуватися на, по-перше, видалення самого каменя, тому що, маючи інфекцію і маючи конкремент, ви ніколи не позбавитесь одного і другого, тому що інфекція завжди підживлюється каменем, і камінь утворюється в результаті життєдіяльності інфекційних агентів. Тому тут, звичайно, ми говоримо тільки про лікування, повноцінне медикаментозне усунення каменя, усунення інфекції і, як наслідок, шанси на досить вдале лікування. Інформацію, яку ви отримали з сьогоднішнього відео, ви, звичайно, можете використати з ціллю розуміння сечокам'яної хвороби, можливо, розуміння лікування, яке вам призначили. Але я дуже вас прошу, не робіть самостійно висновки про те, який у вас камінь і які варіанти його лікування. Тому що насправді варіантів профілактики, метафілактики або видалення каменя є дуже багато. І коли ми приймаємо рішення про те, що нам робити з вашим конкрементом, ми враховуємо дуже велику кількість факторів. І для цього ми, мабуть, і все ж таки вчилися 6 років, потім проходили інтернатуру і, маючи не один рік досвіду, приймаємо, як для вас є найбільш безпечним і найбільш ефективним варіантом видалення і профілактики каменя. І тут ми, звичайно, завжди будемо враховувати і хімічний склад, і багато інших факторів. Але самостійно ви, мабуть, цього все ж таки не зробите. Якщо відео про різновиди каменів було для вас цікаве і корисне, то прокоментуйте його. Якщо це буде запитання, ми зможемо відповісти на нього. Якщо лайкнете наш канал, будемо вдячні, і тоді більша кількість людей теж зможуть розібратися в різновидах каменів.